Століття в історії соціології ознаменувалось розквітом індустрії соціологічних досліджень. Таким чином, поряд із розвитком соціологічної теорії, яка намагалась виробити певні пояснювальні схеми соціальної реальності, з'являється і розвивається емпірична соціологія. Поштовхом для її виникнення стає необхідність практичного управління соціальними процесами та вирішення соціальних проблем, наприклад, таких як злочинність у містах. Знаковою роботою для емпіричної соціології стало дослідження «Польський селянин в Європі та Америці» Вільяма Томаса та Флоріана Знанецького. Це дослідження проводилось методом аналізу особистих щоденників і автобіографій, що дало змогу зрозуміти проблеми адаптації польських емігрантів у Сполучених Штатах Америки. За характером пристосування соціологи створюють типологію мігрантів, яка включає характеристики міщанського, богемного і творчого типів. Надзвичайно важливою для емпіричної соціології стали дослідження міста вченими Чиказької школи соціології. І хоча міські дослідження вже були в історії соціології, наприклад, це положення робітничого класу в Англії Фрідріха Енгельса, Чиказька школа робить місто окремим об'єктом соціологічного вивчення. Найяскравішими представниками Чиказької школи були Роберт Парк та Ернст Бьорджес, чиї дослідження пов'язувались із практичним вирішенням проблем міста. В дослідженнях чиказців використовують і сьогодні затребувані методи мапування міста, включеного спостереження, інтерв'ю та інші. У поле зору дослідників потрапляють різні явища міські, в тому числі деструктивні, які локалізуються у різних частинах міста. Зокрема, соціальні нерівності, соціальна сегрегація, злочинність, становище чорношкірих, волоцюг, сезонних робітників, які мігрують на захід, молодіжні угрупування, банди, внутрішнє життя готелів, платні танзали та інші питання, не тільки деструктивні, звичайно. Дослідження Чиказької школи стосувались таким чином широкого спектру досліджень та залишили декілька класичних схем дослідження міста. І тут ми звернемось окремо до Роберта Парка та Ернста Бьорджеса. Так, Роберт Парк розглядав територіальну структуру міста, яка являється наслідком фізичної просторової взаємодії соціальних атомів, тобто міграції. Різні соціальні групи розселяються у різних міських ареалах згідно із різними соціально-демографічними культурними характеристиками.
Парк так описує структуру міста. Цитуємо. У великих містах відмінності у манерах поведінки, життєвих стандартах і загальних поглядах на життя в різних міських ареалах часто просто таки вражають. Роберт Парк вводить у науковий обіг поняття міського середовища. Джерела ж міської динаміки, тобто змінюваності у місті, за Парком лежать у зміні екологічного середовища міста. Зміна кількості населення, розширення ринків, розподіл праці, розвиток транспортно-комунікаційної системи міста своїм наслідком мають зміни у поведінці людей, їх звичках, характері, почуттях. Міське середовище, таким чином, це джерело не тільки позитивних змін у місті, але й негативних. Тому, з однієї сторони, вплив міського середовища спричиняє до появи соціальних хвороб, а з іншої стимулює мобільність та розвиток особистості. В основі екологічної концепції Роберта Парка, як в принципі не важко здогадатись, лежала теорія еволюції Чарльза Дарвіна, яка стала основою для багатьох ідей Парка. Зокрема, ідеї пристосування або загибелі видів, які у Парка представляють собою ніщо інше, як міські спільноти, які здійснюють свою життєдіяльність у конкретних умовах – соціальних, екологічних тощо. Але на відміну від тварин, людські спільноти здійснюють антропогенний вплив на середовище, що є характерним саме для людського існування. Розподіл праці, що також виявляється як фактор змін в соціальній екології, є ще однією ознакою людського існування. Таким чином, змінюваність міської екології підлягає дії двох груп факторів. Перше – це біотичний рівень, рівень базових потреб, зокрема у воді, їжі, житлі та інших. Кількість населення, проживаючого у місті проживання, яке у Парка визначається поняттям ареалу, визначається цією групою факторів. Обмеженість ресурсів стає причиною боротьби спільнот за них, наслідком чого є природні ареали, поняття, що використовується Парком при аналізі нетрів російської трущоб, кварталів прибуткових будинків та багатих передмість. Другий рівень – це культурний рівень, являє собою сукупність звичаїв, норм, набуває інституціоналізованих форм, тобто законів, соціальних інститутів. Загалом природа факторів культурного рівня пояснюється існуванням мови, людської культури, що здатні створювати більш складні порівняно з біологічною системи. Природно, що обидва рівні знаходяться у певній взаємозалежності. Культурний рівень, що виявляється в функціонуванні різного роду організацій, наприклад, шкіл, церков і інших, складається на базі стійкого ареалу проживання, який у свою чергу залежить від здатності сплачувати за житло, транспортні послуги та інше.
Різноманітність спільнот, що відрізняються за тими чи іншими характерними для них ознаками, наприклад, релігійними чи етнічними, місцем заселення дають привід Парку розглядати цю особливість міста як сукупність світів, що являють собою частини міста, заселені тими чи іншими групами. Розглядаючи цю обставину, Парк застосовує одне із центральних понять своєї концепції – вторгнення або invasion з англійської, що являє собою специфічну форму співжиття спільнот. Різні світи наче перекривають міський простір, що може призводити до витіснення одного світу іншим. Міграція як одна з рушійних сил змін у місті являє собою форму колективної поведінки, яка спричиняє до кількісних змін населення у місті, що природньо впливає і на розвиток міської інфраструктури, змінюваність рівня девіації у місті та інших процесів. Одним із механізмів переходу спільноти до культурного рівня є конкуренція, яка являється також і стабілізуючим фактором у суспільстві, адже, за словами Роберта Парка, конкуренція в людському суспільстві, як і у спільнотах тварин чи рослин, прагне до встановлення рівноваги суспільства, його відновлення, якщо у результаті вторгнення зовнішніх факторів або внаслідок звичайного буденного суспільного життя ця рівновага раптом порушується. Самі ж соціальні зміни за Робертом Парком відбуваються у декілька фаз. Перше – це територіальний порядок або екологічний результат фізичної просторової взаємодії. Другий – економічний порядок, результат торгівлі та обміну. Третє – політичний порядок являє собою стійкі зв'язки та їх різноманіття, а головною метою цих зв'язків є становлення соціальної солідарності. І культурний порядок охоплює найрізноманітніші види взаємодій і взаємозв'язків, в основі яких комунікація. У відповідності до чотирьох фаз існують чотири види конкуренції, які відповідно змінюються від боротьби за існування на біотичному рівні, як початкової стадії конкуренції, до асиміляції, як кінцевої. Між цими полюсами відбувається відповідно конфлікт і адаптація. Асиміляція як остання фаза конкуренції характеризується формалізацією відносин, кооперацією, узгодженістю міських спільнот, виникненням соціальних інститутів. Використання Парком такої організмічної метафори споріднює його концепцію із позитивізмом та органіцизмом у соціології.
Багато в чому завдяки теоретичним напрацюванням Парка Ернст Бьорджес розробив схему концентричних зон у місті, яка відображала систему розселення у місті різних соціальних груп. Завдяки своєму творчому доробку, своїй концепції концентричних зон, Бьорджес показав, що далеко не завжди центральні зони міста є найбільш благополучними. Отже, Бьорджес виділив декілька типів міських зон, які представляють собою концентричні кільця. Перше, це центральний діловий район, це перша зона. Друге, перехідний район, де, як правило, розміщуються контори і легка промисловість. Це друга зона. Робочий район, місце проживання витісненого із перехідної зони робітничого класу. Це третя зона. Район резиденцій, особняків для однієї сім'ї. Це четверта зона. Як бачимо, це не центральна зона міста. І приміський район, міста-супутники, знаходиться у півгодинному годинному доступі від центру міста. Це п'ята зона. Отже, Чиказька школа соціології заклала основи сучасної нам соціології міста та сучасним дослідженням міста і досі не втратила своєї актуальності. Наступним соціологом, на якого варто звернути увагу і відповідно на його теорію, є Торстейн Веблен і його теорія дозвільного класу, яка теж, звичайно, пов'язана з особливостями епохи модерну, ну і, звичайно, із міським способом життя. Отже, Торстейн Веблен – це американський соціолог, який найбільш відомий завдяки своїй теорії дозвільного класу, яка є досить критичною відносно індустріального капіталізму. В ній Веблен досліджує так званий дозвільний клас, який представляє собою клас власників, які не беруть участі у виробництві матеріальних благ та загалом корисній діяльності, але мають можливість купувати необхідні їм товари і задовольняти всі свої потреби. Але така купівля набуває характеру демонстративного споживання для того, щоб показати іншим свій високий соціальний статус, багатство чи владу. Ну, для того, щоб краще зрозуміти цю особливу групу людей, її стиль життя та відношення до виробництва суспільних благ, варто розібратися в значенні слова «дозвільний».
В українській мові слово «дозвілля» означає сукупність занять, які здійснюють у вільний час для задоволення різних потреб – фізичних, інтелектуальних, соціальних чи культурних. Таким чином, дозвілля з одного боку є необхідністю, а з іншого боку є соціальним благом, адже передбачає саму наявність вільного часу, а також інших ресурсів, які дозволяють проводити дозвілля. Такими ресурсами можуть бути гроші, наявність необхідної інфраструктури тощо. При цьому у різних соціальних класів і соціальних прошарків дозвілля набуває різного характеру. У бідних можливості дозвілля, відповідно, значно обмеженіші, ніж у багатих. Ну, не всі, наприклад, можуть подорожувати, або займатися спортом, чи відвідувати культурні заходи. Виходячи з цього, доречним є питання про те, навіщо ж Веблену досліджувати дозвілля в контексті конкретного класу. Справа в тому, що дозвільний клас – це клас, який веде специфічний образ життя, пов'язаний не з відпочинком, як формою дозвілля, а скоріше з неробством, споживацтвом, демонстративністю та марнотратством. В російській мові, незважаючи, ми використаємо все-таки, звернемось до прикладу з російської мови, незважаючи на політичну кон'юнктуру, є влучне для цього слово «праздний», яке означає не те ж саме, що інше російське слово «досуг», українською дозвілля. Воно означає радше бездільне марнування часу. Саме це має на увазі Веблен, коли каже про дозвільний час. Він має на увазі праздність, а не дозвілля. Особливою умовою виникнення дозвільного класу, на думку Торстена Веблена, є приватна власність. Вчений вказує на те, що людина вдається до порівняння своєї власності та інших. Це часто спричиняє до невдоволення та заздрості, які призводять до гонитви за власністю, багатством, до того рівня життя, який є прийнятним для конкретного прошарку людей. Ну, цікавим прикладом демонстративної поведінки, характерної в тому числі для дозвільного класу, є згаданий Зігмундом Фройдом в одній із своїх робіт анекдот. Цитуємо Зігмунда Фройда. Двом не дуже акуратним ділкам вдалося рядом сміливих заходів створити собі досить велике багатство, після чого їхнє прагнення було спрямоване на те, щоб увійти до вищого суспільства. Серед іншого їм здавалося цілком доцільним замовити свої портрети найдорожчому та найзнаменитішому художнику, кожен твір якого вважався подією.
На великому вечорі ці дорогоцінні портрети було показано вперше. Господарі підвели дуже впливового критика і знавця мистецтва до стіни, де висіли обидва портрети, розраховуючи почути від нього думку, сповнену схвалення і здивування. Критик довго дивився на портрети, потім похитав головою, ніби йому чогось не вистачало, і спитав тільки, вказуючи на вільне місце між двома портретами: «А де Спаситель?» Для того, щоб зрозуміти цей анекдот, варто згадати відому біблійну історію про те, що Христа розіп'яли між двох розбійників. Таким чином, критик натякає на те, що ці ділки є розбійниками. Але це красномовний приклад того, як люди намагаються продемонструвати свою належність до того чи іншого класу чи прошарку. Сам Веблен, як уже зрозуміло, виступає критиком такого способу життя дозвільного класу. Він наполягає на тому, що споживання повинно відповідати справжнім потребам людей, а не демонстративності та марнотратству. Тому одним із головних об'єктів його критики стає мода, яка викликає необхідність постійної купівлі нового одягу, який швидко зношується морально, а не фізично. Демонстративність тут також виражається у купівлі дорогого одягу відомих брендів, наприклад, які доступні меншості. У цьому разі менш заможні прошарки суспільства можуть вдаватися до копіювання споживчих стратегій багатих. Тому сучасна мода – це величезна індустрія з високою капіталізацією, а текстильна промисловість є великим забруднювачем навколишнього середовища. Загалом Веблен глибоко аналізує явище товарного фетишизму, постійного прагнення купувати нові товари. Це явище, описане ще Марксом, і після Веблена буде не менш детально розглянуте, зокрема, в межах критичної соціальної теорії, зокрема Еріхом Фроммом чи Гербертом Маркузе, про яких ми теж поговоримо. Спільним же для них є розуміння того, що людина в таких умовах стає залежною від речей, які набувають характеру ідолів, які відбирають власну силу людини.